Шановна громада, нас сьогодні зібрала визначна подія. Маємо 202-гу річницю від дня народження українського пророка, який дав своєму народові святе письмо Тараса Шевченка. Маємо національне свято Шевченківські дні. Та більш як двохвікова товща часу не стане стіною між нами і поетом. На відміну від небесних світил, які, даленіючи, дають нам все менше світла і маліють самі, світила духу людського, віддаляючись роками, виростають і посилають все більше і більше променів.
Саме такою є наша духовна зоря Тарас Шевченко. Він був і залишається зі своїм народом, з Україною, бо навічно оселився в серці кожного із нас. Сьогодні ми згадуємо Шевченка, бо і сьогодні, як живий, говорить він із нами, із своїми нащадками. Його слово живе між нами, гнівне і полум'яне, ніжне і міцне. У ці березневі дні, як і вся Україна, ми долучаємось до вшанування пам'яті свого пророка і відкриваємо Шевченківський поетичний марафон.
Вітання та слова світового класика Тараса Шевченка звучать із вуст керівників нашого району. До мікрофону запрошується голова Тростянецької районної державної адміністрації Дмитро Назаренко.
Дмитро. Добрий день, шановна громада. У наші дні ми з великою силою усвідомлюємо велич творчості Тараса Григоровича Шевченка для всього українського народу та для всієї світової культури. І ми з гордістю можемо сказати, що він один із велетнів світової культури. Ми пишаємося ним, вивчаємо його творчу спадщину. У наш буремний час актуально звучать слова великого поета із поеми «І мертвим, і живим, і ненародженим, землякам моїм». Хочу зачитати строки Обніміте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати, благословить дітей своїх твердими руками, і діточок поцілує вольними устами. І забудеться срамотня давня година, і оживе добра слава, слава Україні, і світ ясний, невечірній, тихо засяє. Обнімітеся, брати мої, молю вас, благаю. Дякую.
До слова запрошується заступник голови районної ради Олексій Котко.
Шановна громада, сьогодні ми зібралися тут, аби вшанувати величну постать України. Такі великі люди завжди залишаються в пам'яті всіх українців. До таких імен можна віднести ім'я великого нашого кобзаря Тараса Григоровича Шевченка. Це не просто письменник, це людина, яка все своє життя боролася за свободу українського народу. І в його творчість пронизана бажанням до об'єднання українського народу. Він в своїх творах завжди писав про те, що український народ повинен боротися за свою волю, за свою свободу. Його дух, дух його творчості – це гарний приклад для наших наступних поколінь. Ми повинні брати приклад з його творів, як потрібно боротися і перемагати. Дуже гарними словами його з даного приводу є наступні рядки. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая. Дякую.
До слова запрошується секретар міської ради Аліна Шацька та заступник міського голови Олена Мусієнко.
Мені дуже приємно, що сьогодні зібралися тут люди вшанувати ім'я цього величного поета. І я думаю, пройде іще 200 літ, 300 літ, 500, але ім'я Шевченка буде живим завжди, тому що він дійсно є сам український народ. Дякую.
І виріс я на чужині, і сивію в чужому краї, то одинокому мені здається, кращого немає нічого в Бога, як Дніпро та наша славна країна. Аж бачу там тільки добро, де нас нема. В лиху годину якось недавно довелось мені заїхати в Україну, у те найкраще село, у те, де мати повивала мене малого і вночі на свічку Богу заробляла, поклони тяжкі б'ючи.
Пречистій ставила, молила, щоб доля добра любила її дитину. Добре, мамо, що ти зарані спать лягла, а то б ти Бога прокляла за мій талант.
Поетичний марафон продовжує колишній учитель української словесності Ліза Павлівна Мирна.
Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як Україну зліє люди присплять лукаві, і вогні її обкраденою збудять. Ох, не однаково мені. Дякую за увагу.
У цей святковий день квіти до погруддя Тараса Шевченка традиційно покладають представники влади та громадськості.
За що мене, як росла я, люди не любили? За що мене, як виросла, молодою вбили? За що вони тепер мене в палатах вітають, царівною називають, очей не спускають з мого цвіту, дивуються, не знають, де діти. Скажи мені, мій братіку, королевий цвіте. Я не знаю, моя сестро, і цвіт королевий схилив свою головоньку червоно-рожеву до білого пониклого личенька лілеї. Дякую.
Безсмертний Тарас Григорович Шевченко завжди кликав усіх не тільки скоритися, подивитися, але боротися. І це дуже добре сказано у його творі «Сон». Я працюю, я бунтую в неділю і в будень, а вам нудно, жалкуєте? Ей, Богу, не чую і не кричіть, я свою п'ю, а не кров людськую. Як добре замислитися над такими словами. Дякую.
На панщині пшеницю жала, втомилася, не відпочивать пішла в снопи, пошкандибала Івана, сина годувать. Воно сповитиє кричало у холодочку за снопом. Розповела, нагодувала, попестила і ніби сном над сином сидя задрімала. Дякую.
До мікрофону запрошується із власним віршем про Кобзаря місцева поетеса, журналістка Ольга Степанко.
Шевченкове слово, як врожайне поле, як Дніпро могутнє, натхненне, як ліс, і лється навколо Тарасове слово, Тарасове слово, до сіл і до міст. Як просто писав, а до серця пронзає, розбурхує совість, як кобза бринить. Тарасове слово в бою надихає на сході країни, де від градів гримить. Наш батько Дніпро, Українонька мати, роздерти її є охочих багато, та не вдасться зламати український наш рід, бо нам світить Кобзар і його заповіт. Дякую.
Журналіст, історик Олег Григорович Шелест. Він має власного вірша, присвячений Великому Кобзареві.
Лється кров Майдану, сочить українську рану за свободу і волю, за козацьку долю. Знахаблілі москалі на Донбасі і в Криму свої права качають, українців ображають. У сльозах стоїть Тарас.
Поглядає на Донбас. Обніміться, брати мої, молю вас, благаю. Бог усе бачить і цього вам ніколи не пробачить. Слово наше просте. Україна над усе! Україна над усе!
Журналіст, місцевий поет Олег Торяник також має у своєму доробку вірша про великого Кобзаря. Йому слово.
І день іде, і йде не йде, і голову, схопивши в руки, дивуюся, чому не йде апостол правди і науки. Але ж апостол правди і науки – це сам Тарас Григорович Шевченко. Його по праву можна так назвати. І чуть Тараса чесний глас в серцях живих, гарячих, то він веде у вольність нас, прозрілих, неледачих, і з року в рік до брам століть іде і відчиняє йому й тисячоліття мить, бо шлях до правди знає.
Ніна Шимацька прочитає вірш, присвячений великому українському пророку, із поетичного доробка місцевої поетеси Олени Штанько.
Чи був Шевченко в Тростянці? Мене онука запитала. Та, мабуть, був, лише вчора статтю в газеті прочитала. Одного разу наш кобзар до Тростянця взимку приїхав, по вулицях він походжав, життя вивчав, повітрям дихав. Побачив він, хлопець-кріпак князя катає на санчатах. Хлопчик-бідняк, хлопчик-кріпак, в санчатах князь, він із багатих. Ось бачить він, хлопець-кріпак, на гору ледь тяне санчата. Хлопець-бідняк, хлопець-кріпак, а у санях князь, постать багата. Попхнув малий сани з гори, вони тільки загуркотіли. Не сповна розуму був князь, кататися вони хотіли. І знову їде князь з гори, а санки вбік. О Боже, о Боже, борсається в снігу старий, та вилізти не може. Шевченко йому допоміг. Він з снігу витягнув старого і каже: раз з'їдете ви, а другий раз везіть малого.
Я хочу, звертаючись до Шевченка, сказати: не вмре повік твоє святе ім'я, йому, як сонцю, вічно пламеніти, і буде пісня зроджена твоя, мов океан розбурханий шуміти.
Я хочу ще попросити долучитися до нашого живого мікрофона директора клубу «Ветеран» Валентину Миколаївну Лосенкову.
Шановні присутні, я хочу, щоб ви почули зараз вірш Тараса Григоровича Шевченка «І тут, і всюди скрізь погано». Дивно, але цей вірш дуже сучасний і сьогоденний. А ще в ньому міститься велика надія на краще майбутнє нашої держави. І тут, і всюди скрізь погано. Душа убога встала рано, напряла мало та й лягла, отпочивать собі небога. А воля душу стерегла. Прокинься, каже, плач убога, не зійде сонце, тьма і тьма, і правди на землі нема. Ледача воля одурила маленьку душу. Сонце йде, і за собою день веде, і вже й тії хребет носилі, уже ворушаться царі, і буде правда на землі. Дякую.
Із заключним словом до мікрофону запрошується виконуючий обов'язки начальника районного відділу культури Володимир Забавський.
Шановні учасники марафону, шановні всі учасники зібрання, доброго дня. Ви знаєте, наскільки зворушливо звучали слова великого українського поета Тараса Григоровича Шевченка. І це ще раз підтвердило, що Тарас Григорович – це не просто поет, це душа українського народу, це серце українського народу. І я переконаний, що пройдуть ще не одне століття, тисячоліття, але пророчі слова Тараса Григоровича будуть звучати, звучати з новою силою. І любов до видатного сина українського народу Тараса Шевченка буде зростати і зростати.
Ой, чого ти почорніло, зелене є поле, почорніло я от крові за вольною волю. Круг містечка Берестечка на 4 милі мене славні запорожці своїм трупом вкрили.
Наш поетичний марафон добігає кінця. Всім дякуємо, що були з нами тут, згадали нашого великого Кобзаря. Це була справжня насолода для всіх нас. Нам і надалі треба робити все, аби Шевченкове мудре слово жило в серці кожної людини, щоб його творчість знали і шанували в кожній сім'ї. До побачення, до нових зустрічей, шановна громада!